Слава Ісусу Христу! Друзі, відповідаю на питання, чим допомогти слабим посівам пшениці. Річ у тім, що у багатьох регіонах України пшениця зараз станом на листопад місяць має фазу від проростків до трьох листків. Ну, от, зокрема, як на цьому полі бачимо два листки. І е, взагалі-то цього недостатньо, ми знаємо, для нормального уходу пшениці в зиму, але маємо, що маємо. Отже, чим допомогти? А допомогти дуже просто – це азотні мінеральні добрива, друзі. Те, що ми зазвичай на таких от слабих посівах вносимо по мерзлоталому ґрунту, то краще ту ж дозу азотних добрив дати зараз в осінній період. Ми проводили вже багато років і велику кількість досліджень на цю тему. Результати я розповідаю на своїх семінарах, там, де виступаю. А так, якщо коротко, у відео, друзі, я рекомендую вносити азотні добрива. Які види азотних добрив? Це теж окрема тема. Які дози? Ну, до, якщо по дозах говорити, то це від тридцяти до шістдесяти кілограм по діючій речовині, по азоту на гектар. Це найбільш ефективні. Зокрема, в умовах Харківської області у більшості варіантів це е, найбільш ефективна доза від сорока п'яти до шістдесяти кілограм на гектар. Е, на окремих е, полях це може бути і дев'яносто кілограм на гектар, ну і все, що більше, ніж дев'яносто кілограм на гектар, ще раз наголошую, по діючій речовині, економічно не виправдовує себе. Тому саме оптимально це шістдесят кілограм на гектар азота по діючій речовині. Вносьте, е, якщо така от слаба пшениця, то ми вносимо це розкидним способом, не обов'язково сівалкою, бо якщо ви вносите сівалкою, то попригортаєте посіви, і це буде ще гірше. Тому в розкид вносимо і маємо нормальний результат. Тому ви значною мірою покращите стан вашої пшениці. І те, що ви зараз з осені внесете азот, буде рівноцінне фактично цей прийом тому прийому, якщо ви будете вносити по мерзлоталому ґрунту. Скажу навіть більше, осіннє внесення добрив у більшості випадків більш ефективне, ніж внесення по мерзлоталому ґрунту. Тому якщо у вас ослаблені, недостатньо розкущені посіви, обов'язково вносите зараз з осені азот. Головне правило: після внесення цього азоту повинно пройти мінімум десять днів до настання стабільних морозів, тобто до припинення осінньої вегетації, до повного припинення осінньої вегетації має пройти мінімум десять днів для того, щоб цей азот нормально спрацював. Тому вносьте азот, не зволікайте і майте гарний врожай, гарний настрій. Нехай усіх нас рясно благословить Господь.